Гаррі Поттер вдруге в Хоґвортс вирушає, його справжній дім, де магія чекає. До того ж, лише там він справжніх друзів має. Однак чи не забули про нього, напевне, він не знає. Одного вечора прийшов до нього ельф Dobby, який за кожним словом б'є гулю на лобі. Сказав йому, що в Хогвартсі нині небезпечно, і попросив його туди не їхати сердечно. Однак його поради Гаррі не послухав. Він про таке всерйоз ніколи б не подумав. І вдруге перетнув поріг магічної школи. Він не покине дім свій рідний ніколи. Та, схоже, ельф був правий щодо небезпеки і не дарма хотів від чогось застерегти, бо чує Гаррі звідусіль лютий страшний голос, жадає крові той і хоче вбити когось. Гаррі, Рон і Hermione, нерозлучна трійця, мають знов застосувати усі свої вміння, щоб з'ясувати, що таке таємна кімната і за що всіх бруднокровців чекає розплата. Другий фільм із серії магічної історії, що викликає такі самі чарівні емоції. Вже вдруге на екранах магія оживає, з якої сіра буденність одразу вмирає. Чекаємо усі продовження пригод. Ще магії попереду повнісінький город. Наступною чекає зупинка Азкабан, тож маєм якнайшвидше створити втечі план.